Ну а просто зараз перемістимось до Південної Пальміри. десяте квітня – особлива дата для Одеси. Саме у цей день, вісімдесят один рік тому, місто було звільнено від німецько-фашистських загарбників. Що планується сьогодні в Одесі? Прямо зараз на прямому зв'язку розповість наша кореспондентка Вікторія Яслик. Вітаю, радий тебе бачити. Яка у вас ситуація? Будь ласка, інформуй.
Вітаю, студія. Прямо зараз ми знаходимося на площі десятого квітня, яка символічно названа на честь визволення Одеси від нацистських загарбників. Варто зазначити, що окупація нашого міста тривала два з половиною роки. Для багатьох одеситів цей день має особливе значення. Про те, щоб сьогодні всі заходи в місті відбувалися з дотриманням безпекових норм, чергують поліцейські задля уникнення сутичок та провокацій. Крім того, напередодні правоохоронці нагадали про відповідальність за використання забороненої символіки. Це, зокрема, виготовлення та пропаганда георгіївської чи так званої гвардійської стрічки, ну і поширення комуністичної чи нацистської символіки. Варто сказати, що з самого ранку до стели «Крила перемоги», які її так називають, приходять громадяни, щоб покласти квіти на згадку про тих, хто віддав тоді своє життя заради майбутнього покоління. Напередодні ми ж запитали в містян, що для кожного з них означає десяте квітня, і ось що нам сказали одесити.
Дуже, дуже велике, велике свято, бо оборона Одеси – то виняткове событие в Другій світовій війні, і це направду свято. І шануємо, і захисників Одеси шануємо. Підемо до алеї в парк Шевченка, і квіти. І це свято, направду.
Все-таки освобождение города – это есть освобождение города. Поэтому одно слово «освобождение» – это уже говорит о многом. Особенно мы сегодня видим, что творится с городами нашими, как их захватывают, не могут освободить.
Ворог знищує наші міста, постійно обстрілюється й Одеса. Але попри це люди вшановлюють пам'ять своїх предків і вірять, що як перемогли загарбників тоді, так переможемо і нині. Варто сказати, що покладати квіти люди зможуть сьогодні протягом усього дня і не тільки тут, на меморіалі, а й на Алеї Слави. У зв'язку з цим було перенесено кінцеві зупинки двох маршрутних таксі на один квартал вище від парку Шевченка. Ну а на цьому в мене все. Передаю слово вам, студія.
Дякую, Вікторія, за твою роботу. Дуже важлива, важлива тема для висвітлення, звичайно. І в мене є до тебе питання. Я минулого року був в Одесі і проходив, мені здається, цю територію. Підкажи, будь ласка, коли я там перебував у засоби масової інформації, а також в телеграм-каналах була наступна інформація, що ось майже на цьому монументі були символи радянської символіки. І якось так сталося, що коли я перебував, їх знесли. Чи я правильно саме зрозумів місцевість?
Так, місцевість ви правильно зрозуміли, проте зараз на пам'ятнику вверху стоїть символічна національна стріч, вибачаюсь, зірка. Ніхто не знає, чи будуть її зносити, будемо чекати офіційної інформації.
Дякую, дякую. Вікторія Яслик, наша кореспондентка з Одеси, на прямому зв'язку розповідала про все ж таки важливі теми. Ну і дійсно ця дата набуває ем, нового сенсу, адже навряд чи воїни, які в сорок четвертому році вибивали фашистську нечисть з вулиці Одеси, могли собі уявити, що в наступному столітті місто будуть бомбити російські кораблі, ракети, шахеди, ну і рашистські окупанти захоплять частину української землі та чинитимуть звірства за лекалами своїх ідейних попередників нацистів. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь деталі атаки безпілотників на Московську область та кого вдалося повернути з тимчасово окупованої території в рамках ініціативи Bring Kids Back ю ей. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Що ж, друзі, Ранок.LIVE набирає обертів. Дякуємо, що ви з нами. Настя Рейн, я Віталій Прудиус. Вітаємо усіх, дякуємо і просимо вас підтримати наш канал вашим лайком, підпискою. Ну і також готуйте Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, доброго ранку.
Вітаю.
Вітаємо. Тож, пане Ігоре, хочемо вас запитати наступне. Ось ми питаємо наших глядачів, наших читачів на наших платформах в YouTube-каналі, на нашому телеграм-каналі. Питання наступне. Чим закінчиться протистояння США і Китаю? Перша відповідь – Китай піде на поступки. Друга відповідь – Трамп зменшить мита. Третя відповідь – буде масштабна економічна криза. Четверта відповідь – будуть бойові дії. Як би ви відповіли на це питання?
А, я б відповів свою частину, що все ж таки і Китай, і Сполучені Штати, Штати підуть на поступки після контакту безпосередньо Трампа і Сі Цзіньпіна. Чи це буде телефонний дзвінок, чи це буде зустріч, але це буде обопільна позиція, щоб жодна із сторін не показала себе слабкою. Що стосується військових дій, тут уже тема Тайваню, як вона себе покаже. По темі Панамського каналу, я думаю, що там це виключно гра м'язами. Тобто військових дій ми там не побачимо.
Будемо щиро сподіватися. Ну, власне, ви згадали Китай. У нас теж тема Китаю не тільки в економічному сенсі актуальна цими днями, але і в контексті військового, адже військової тематики, адже Служба безпеки України допитала перших полонених громадян Китаю, які воювали на боці Росії. Про це повідомив Володимир Зеленський. За словами президента, наразі щонайменше сто п'ятдесят п'ять, на секундочку, громадян Піднебесної воюють проти України. Українська сторона вважає це кроком до розширення конфлікту і доказом, що Р Ф лише затягує бойові дії. Давайте почуємо.
Служба безпеки України здійснює перші процесуальні дії із полоненими громадянами Китаю. Вони в Києві спілкуються зі слідчими, дають інформацію про те, як опинились на фронті, як стали учасниками цього міжнародного злочину. Ми маємо інформацію також і щодо інших громадян К Н Р у складі російської армії з іменами, прізвищами та описом конкретних шляхів потрапляння таких солдатів в російські окупаційні.
<laughs> Тіктоку.
Китайські продукти, та. І це от тіктокери справжні, так би мовити, нативні. Ну і я додам, що полонений китаєць зізнався, що заплатив триста тисяч рублів, щоб воювати за Р Ф. Про це повідомляє відділ комунікації оперативно-тактичного угруповання Луганськ у коментарі нашим колегам з «Української правди». Полонений китаєць, ну, власне, заплатив сам триста тисяч за обіцянку російського громадянства.
Щоб померти в Україні.
Ні, от, да.
Вони вже за це платять.
Ну, ось так. Підготовку проходив на окупованій Луганщині серед інших китайців без перекладача. Ну, дійсно, навіщо? Під час бойових дій група зазнала втрати і здалася. Україна підтвердила його особу і дотримується всіх норм Женевської конвенції.
Тож, власне, пане Ігоре, що це взагалі за ситуація така дика? Власне, Китай відповів в притаманній йому манері, що вони вивчають цю ситуацію. Тобто вони офіційно не заявили, що вони не посилали, втім, вони і не спростували цей момент. Це дійсно якісь просто найманці, які приїхали до нас за покликом душі, бо їм дуже хочеться померти на українській землі, заплативши за це гроші. Чи можливо...
Розвідка боєм?
Так, чи можливо розвідка боєм в тому сенсі, що є, була інформація в деяких ЗМІ російських про те, що начебто Китай посилає своїх людей для того, щоб вони тренувалися, скажімо так, на полі бою, в тому числі в контексті керування дронами.
І я хотів би ще пригадати відео, яке мало резонанс десь з місяць тому, де теж відео з китайцями, які десь там на позиціях в будинку, китайські написи на стінах, і теж тоді в наших соцмережах це розганялося, що от китайців на фронті помітили, а тоді влада не реагувала так прям жорстко на це, так?
Угу. Угу.
А отут от вже, от бачите, на фоні прапора записуємо відео з ними, тобто впіймали. Як, що це таке, пане Ігоре?
Ну, по-перше, дійсно, ми маємо констатувати відмінність від прямої участі Північно-корейської армії на підтримку Російської Федерації, яка дійсно здійснюється на умовах підписаного в червні минулого року договору про співпрацю, і участь Окремих китайських громадян у війні проти України. Статус їхній, очевидно, дійсно. Ні, він не підтримує агресора. Ні, то китайські компанії постачають російському В П К запчастини.
А це відпуск...
Це...
відпускники ті самі, так?
А це відпускники. А от у мене питання. А от з ким зв'язувався от конкретний китаєць на території Китаю, і якому і, відповідно, там представнику цього рекрутингу так званого, китаєць платив гроші, оці триста тисяч рублів. Це означає, що на території Китаю, яка не є демократичною, я нагадаю, що Китай не є демократичною державою, відбувається відкритий рекрутинг воїнів на війну проти України. Чи може це відбутися без е, знання цієї інформації китайських спецслужб? Ну, чесно кажучи, я маю величезний-величезний сумнів. Але те, що зараз ми дійсно е, отримали таких е, полонених, я думаю, що це відкриття дійсно нової сторінки, яка показує, що Російська Федерація залучає до війни проти України все більше і більше держав. І це, до речі, стимул зараз для Китаю або розібратися з темою цього рекрутингу і провести розслідування, показове розслідування, припинити е, такий найм своїх громадян. Ну, або, очевидно, понести певну відповідальність. Зрозуміло, що це так само зараз відіграє на наших україно-американських відносинах. Ми знаємо, як Вашингтон зараз ставиться до Китаю безпосередньо, він максимально а, мобілізує всі свої ресурси довкола Китаю. Ми просто показуємо, що навіть на війні Росії проти України Китай не лише технічно допомагає, але є отака ситуація.
А чого вони тоді у нас головний торгівельний партнер, китайці? Ми маємо санкції зараз запровадити, бойкотувати товари, да, от, як всі інші товари.
Чи є цьому альтернатива?
Давайте не закривати можливості для дипломатії. У нас зараз якраз новий посол з'явився України в Китаї зі знанням китайської мови, професійний дипломат, енергійний.
Зі знанням китайської мови.
Я думаю, треба дати йому можливість зараз відпрацювати цей трек.
Тобто, пане Ігоре, я правильно розумію, що в, в принципі ви більше ставите на те, що е, Китай вдасться до ось такої показової порки, тобто з засудження, можливо, навіть там до якихось певних е, тюремних строків людей, які якихось, власне, зловили наші бійці на, на, на нашій території. Тому що ось нещодавно в Чехії днями, якщо не помиляюся, був теж прецедент, коли військового, який поїхав воювати в Україну, проти, причому що попри офіційну заборону, його засудили до е, тюремного ув'язнення. Тут може бути схожа якась ситуація, щоб Китай показав світу, що ось бачите, ми не знали, але ми ось дізналися і ми відповідно зреагували.
Цілком. Причому навіть не обов'язково статтю виписувати у зв'язку з подіями в Україні. Ці ж люди, навіть як сам китаєць говорить, що здебільшого вони мають проблеми із законом в самому Китаї. Тобто Китайська влада може просто форсувати розгляд питань якраз по тих статтях їхнього кримінального кодексу, за якими у цих людей є проблеми.
Слухайте, але цікава виходить ситуація. Я би назвала, напевно, цього китайця лузером року. Ні, він був би лузером року, якби він ще у нас би загинув. Тобто, а мати проблеми з законом, заплатити гроші, поїхати в Україну, бути полоненим, потім повернутися і все ж таки отримати строк. Ну, якось...
Знаєте, вибачте, коротка аналогія, тільки не Китай, а з Південної Кореї. Пам'ятаєте серіал «Гра в кальмара»? От тут ситуація щось дуже схожа.
Ага. Цікаво, я в паспорті, який нам демонстрували щойно, побачив е, е, напис Бейджин, тобто Пекін. Е, цікаво, тобто виданий паспорт, ось цей ка ен ер, бачите, зараз показують Republic of China, е, так, і відповідно там ось, дивіться, дані Authority Beijing. Тобто, можливо, він паспорт е, отримував у Пекіні, тобто прям зі столичний такий китаєць до нас приїхав. Ну, е, і цікавий момент от в тому, що все ж таки Росія має великий кордон з Китаєм, і там великі міста російські знаходяться, Хабаровськ, Владивосток, да, там, ну, Владивосток, там Північна Корея, ближче там, що там, Улан-Уде, Іркутськ, можливо, це Чита, можливо, це ті китайці, які там вже просто живуть, і вони якби рекрутують тих китайців, які знаходяться на території Росії, їх же там теж багато.
Я думаю, що тут різні можуть бути способи і різні персонажі, яких рекрутують не лише на території Російської Федерації, не лише в Китаї, ми знаємо, в Африці активно відбувається рекрутинг, в країнах Південної Америки. Тому росіяни дійсно збирають по всьому світу, і Китай тут не виключення.
Угу. А може бути така ситуація, ну, бо ми зараз якби сміх сміхом, але е, е, може бути така ситуація, що відбудеться загострення е, через ось цих китайців, і по факту у нас розпочнеться якийсь новий виток певної проксі війни, тобто коли нас буде підтримувати С Ш А, надавати нам зброю там і тому подібне, а Китай, відповідно, все відвертіше буде підтримувати Росію, в тому числі і своїми людьми, і в результаті у нас тут буде ще більший хаос, ніж є на даний момент.
Ну, звичайно, хотілося б уникнути сценарію, коли б Китай безпосередньо своїми людьми, саме армію, підтримував. Ми знаємо, що Китай бере активну участь у навчаннях з російськими військовими, з іранськими військовими. Ну, але, тим не менш, все ж таки, я думаю, що Китай буде намагатись утриматись від такого явного залучення. Але що стосується окремих, окремих дійсно громадян, можна говорити не про зелених чоловічків, про червоних чоловічків і так далі.
Але
Тобто все залежить безпосередньо від нашої комунікації з Пекіном, Щоб дійсно подібної ситуації не відбулося. Ми ж от, знову ж таки, провести аналогію. Ми дуже довго отримуємо Білорусь від серйозної активізації загрози з нашого північного напрямку, якраз за рахунок переговорів на різних рівнях. Тому я думаю, що і з Китаєм тут теж треба проводити дуже серйозну роботу.
Ну, тут специфіка у чому ситуації, що США і Китай, те, те, про що наше опитування, входять в жорстке таке протистояння, дві ядерні держави, дві найбільші економіки світу. І, власне, з часів завершення Другої світової великі держави між собою не воюють, як відомо, вони обирають якісь треті території, країни, де вони ведуть або проксі-війни, гібридні війни, або якісь там опосередковано війну. І, відповідно, <clears throat> тут, на жаль, на жаль, то я змушений констатувати, що от в, на тлі напруги Китаю і США, яка вже, ну, максимально жорстка торгівельна війна, виглядає так, що Китаю, для Китаю могло бути навіть вигідно почати, ну, почати створювати проблеми американцям у нас тут в Україні. І саме Україну обрати якимось полем бою з, з американськими, так би мовити, інтересами. От яка вірогідність, що ситуація скотиться саме, ну, от, до такого, пане Ігоре?
Зараз я не бачу, скажімо так, потенційної якоїсь, ну, якогось позитиву конкретно для Китаю, тому що американці то відходять від допомоги Україні. Ну, будемо говорити об'єктивно. І та ситуація, яка є в Жешові, Польщі, відведення зараз американських військ, це знову ж таки, ну, серйозні сигнали, що насправді американці зменшують свою підтримку. Зрозуміло, що не означає, що американці загалом нас там покинуть, у нас є там розвіддані, можливо, залучення більше партнерів Сполучених Штатів, таких як Японія, як Південна Корея, для постачання озброєння нам.
То вони відходять чи роблять вигляд?
Вони самі відходять, але вони можуть опосередковано ще нам допомагати. Тобто тут ще є величезні-величезні питання. Але для Китаю саме було б абсолютно логічніше протистояти Вашингтону за часів Байдена саме, коли Сполучені Штати створили антипутінську коаліцію, коли вони безпосередньо максимально були основним військовим партнером України щодо постачання озброєння. Зараз роль Сполучених Штатів так чи інакше вона зменшується тут. Чи буде з Європою Китай тут бодатися? Я теж абсолютно не впевнений і вирогідність цього мала, бо Китай знову ж таки хоче відновлення стосунків з Є С як найбільш платоспроможним для себе ринком.
Але ми все ж таки маємо якось відреагувати якимись санкціями, обмеженнями, якимись, ну, жорсткішими кроками, не знаю, обмежити імпорт певних категорій китайських товарів. Ну, врешті-решт, Трамп теж каже світу: визначайтеся, ви з Китаєм чи зі Сполученими Штатами. От, ну і, власне, Україна з ким хоче бути, зі Сполученими Штатами чи з Китаєм? Чи не стаємо ми зараз, власне, на цій розтяжці зараз, коли треба все ж таки вибирати сторону, пане Ігоре?
Я думаю, що Україні треба вибирати сторону України. І для прикладу, Все ж таки, коли у нас іде замовлення і лише Міністерство оборони, агенції хочуть за цей рік придбати два і три мільйони дронів, то треба розуміти технологічну складову, звідки часто йдуть запчастини, не дивлячись на те, що Китай там десь щось обмежує.
Угу.
Тому е, давайте думати про себе, а не про китайську політику, про американську проводити. Це буде набагато краще.
Зрозуміло. Давайте ще поговоримо, знаєте, про людину, яка між крапельками, чи точніше між крапельницями, але от намагався прослизнути у лави Збройних сил України. Мова йде саме про колишнього головного фіскала Романа Насірова. Ось військова служба правопорядку повідомляє, що проводить службове розслідування щодо мобілізації екс-керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова. Справа в тому, що Насірова підозрюють у газових оборудках спільно з екс-нардепом Олександром Онищенком у дві тисячі п'ятнадцятому році, де держава зазнала збитків близько двох мільярдів гривень. Судові процеси тривають і досі. Втім, учора з'явилася інформація, що Роман Насіров фактично із лави підсудних добровільно мобілізувався до Збройних сил України та ще й у, у саперний підрозділ при Генеральному штабі. Така була інформація. У В С П додали, що цей наказ скасовано. Давайте почуємо.
Призов військовозобов'язаного, який добровільно виявив бажання служити в лавах Збройних сил України, був здійснений за наказом по строєвій частині командира військової частини А нуль один тридцять дев'ять від сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Попередньо з'ясовано, що командир визнав наказ протиправним та скасував його. Матеріали розслідування за ознаками можливого перевищення повноважень будуть передані до правоохоронних органів для належної правової оцінки відповідно до чинного законодавства України. Військова служба правопорядку у Збройних силах України.
Та, ну і до слова, днями стало відомо, що львівський екс-прокурор Ростислав Ільницький служить у Закарпатському обласному Т Ц К. Ільницький тривалий час переховувався від слідства і був затриманий у двадцять четвертому році. Його підозрюють в підробці документів для виїзду за кордон, а його тещу, адвокатку Богдану Москву, чи Москву, не знаю, в організації схеми для ухилянтів. Втім, екс-прокурор добровільно мобілізувався до Т Ц К, так от, і відповідно до закону мобілізація на військову службу є підставою для зупинки провадження у справі. Це з'ясувало видання «Західнет», коли Ільницький подав декларацію за минулий рік. Ну, ось так, пане Ігоре, тут, напевно, напевно, знаєте, яке може бути питання, як, як, як так зробити, щоб, власне, військова служба і, зокрема, підрозділи Т Ц К та й будь-які інші почесні підрозділи Генштабу, там, чи просто служба при Генштабі не ставала, ну, таким ем, укриттям для, ну, не дуже доброчесних посадовців, особливо які замішані в резонансних там скандалах корупційного характеру.
Ось такого роду осіб.
Я не бачу проблеми в тому, що існує взагалі такий механізм, як залучення до Збройних сил України людей, які проходять по відповідних кримінальних статтях. Так, це певний, певна схема уникнення від безпосередньо судової справи і так далі. Але тут треба йти шляхом уточнення. Тобто, от зверніть увагу, от у нас зараз працює контракт для вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних, де люди можуть добровільно піти у Збройні сили. І зверніть увагу, там же ж не перелік всіх абсолютно військових частин, там бригад, там конкретні бригади вказані, там штурмові і так далі.
Угу. І конкретні позиції,
Бойові підрозділи.
Я просто кажу про те, що насправді от оцю, якраз оцей механізм долучення з лави підсудних у військо, я думаю, що можна провести аналогію не з питання виплати грошових там якихось преференцій, а з точки зору долучення до конкретних бригад, які виконують бойові завдання.
там їх дев'ять, по-моєму.
І я думаю, що е, зі схеми ухилення від кримінальної відповідальності це може стати важливим стимулом для якраз залучення там, де людей дійсно бракує, де їх дефіцит. Бо зараз от ситуація з Насіровим, вона теж є неоднозначною. Бо з однієї сторони скасували наказ там щодо військової частини при Генштабі, але загалом як це показується? Що чиновника, люди ж не розбираються, чиновника, значить, скасували наказ, що його мобілізують. А люди, які знаходяться, відповідно, зараз в умовах, ну, де Т Ц К, ми знаємо активність і все інше, тут треба навпаки показати, що таких людей долучають безпосередньо десь напередок.
Угу.
Якщо вони захотіли, а Насіров добровільно висловив згоду, ну тут не лише про Насірова, тут просто з точки зору якраз, та.
Угу. Про багатьох, да.
А ми показуємо, що вони йдуть безпосередньо служити там, де найбільш потрібні. Тому тут, я думаю, для влади є маневри дійсно, як уточнити відповідні норми законодавства.
Угу. Ну, а от екс-прокурора, який долучається до Т Ц К, який підозрювався якраз в маніпуляціях, там з документами, був під слідством, ем, долучають в Т Ц К на Закарпатті, причому який прикордонний, там теж це зрозуміло, це питання документів, перетину кордону. І, власне, він фігурував у справі про там схеми, да, щодо перетину кордону, і його долучають в той підрозділ, який, ну, там дуже дотичний до кордону. Ну, це і просто звучить як знущання.
Щуку кинули у річку, да, колись була байка.
<laughs> Так, це дуже слушно.
Закарпатський котел потребує добровольців.
Ага.
<laughs> Зрозуміло.
Не вистачає.
Зрозуміло. Просто, знаєте, от, даруй, чи в тебе було тут? А.
Ні, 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 будь ласка.
А, справа в тому, що от мене особисто в цьому питанні ще трішечки, знаєте, тригерить ось саме ось ця несправедливість. У нас є багато, власне, і людей, які ам, перебували у в'язницях, і вони висловили бажання служити, і вони служать дуже добре, так як говорять про них їхні побратими, що дійсно люди пішли там за покликом серця в тому числі, а не просто для того, щоб там не сидіти десь е, в ізольованих приміщеннях. Тут же виходить так, що у нас знайшли знову нову лазівку, як можна прилаштуватися в якесь тепленьке місце, і більш того, ще й отримувати і виплати за те, що, мовляв, він там десь офіційно начебто служить. Не буду називати конкретних прізвищ, але знову ж таки, а там потім дивишся, як завжди у нас буває, а там виявляється, що людина там начебто і вже учасник бойових дій, і начебто він і на передовій був, і виходить так, що потім людина замість того, щоб понести заслужене покарання, вона ще і в плюсі, тому що сидить у теплому місці, офіційно отримує багато коштів. Ну, ось, ось, ось ця несправедливість, ну, я не знаю навіть, як її можна в цілому покарати. Це якісь регулярні, не знаю, чистки потрібно, аудит якийсь потрібно робити в Збройних силах України. Чи це, на жаль, момент, який, ну, ніяк е, не можна на це вплинути і нікому?
Це певний біч загалом нашої бюрократичної системи, в тому числі у війську. Все ж таки військо є частиною. І, і попри шалену підтримку громадян Збройних сил України, абсолютно заслужену підтримку, яка сягає понад дев'яносто відсотків, але з бюрократичної якраз точки зору проблеми всі наявні. І оця паперова армія, так звана, вона ж навіщо в тому числі і треба, щоб реалізовувати подібні маніпуляції е, окремими представниками і створюючи такі можливості для так відверто корупційних дій. Ми ж знаємо, що насправді і Д Б Р активно.